Коли говорять про е, легалізацію канабіса, е, є таке занепокоєння у деяких людей, напевно, не дуже знають, що таке медичний канабіс, в чому різниця з тою марихуаною, яку курять. Е, тому треба, знаєте, пояснити. Я вам пропоную підійти до плазми і е, от уже на місці розібратися, в чому різниця і як працює той канабіс, ну і будемо називати е, марихуану, якщо так можна.
Да, давайте. Добре, добре, добре.
Давайте почнемо от з цього.
А, ну, дивіться, а, скажімо, тут червоний і зелений, це як це черво- червоний у нас поганий?
Це він заборонений. У нас в Україні поки весь канабіс заборонений, але медичний можуть легалізувати, ось цей – ні.
Заборонений, ага. Ага. Угу.
Що, як працює, давайте заборонений і лікарський. Чи давайте почнемо з лікарського?
А, ну, дивіться, е, канабіс – це рослина, яка, вона сама по собі просто рослина, як і помідори. І в чому, в чому весь сирбор? Того, що вона має якісь речовини, які в неї знаходяться в цьому канабісу. І їх відомо більше сотні канабіноїдів, які є. І є один канабіноїд, Т Г К, він називається, і він психоактивний. І за нього весь сирбор. Всі інші канабіноїди, вони не психоактивні і не впливають на психіку людини. А, але і вважалось, що, що той канабіс, який не впливає на психіку, канабіноїди ці для медицини, а той, що впливає, той, ну, для заборонено, це як наркотична речовина, і люди вживають для рекреаційною метою.
Заборонений.
Але останні дослідження показують, що і ця речовина, яка психоактивна, може, в, в, може впливати на перебіг багатьох захворювань. І, і тут, якщо, якщо ця речовина має, її можуть використовувати як в рекреаційних цілях, а, так і в медицині, то інші канабіноїди, вони не мають якби, такого, щоб їх використовувати в рекреаційною метою. Тобто вони не впливають на психіку.
Але вони допомагають лікувати хвороби. От вони знімають судоми.
Так, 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 так.
Тобто кайфу, якщо пити медичний канабіс, кайфу не відчуєш. От як...
Я хочу вас поправити, медичний канабіс, той, та й теж медичний канабіс, є ліки і саме на психоактивному. Теж. Такі ліки теж існують, і він теж медичний.
Так, ну ми заплутаємо, а, а ми повернемось до цього трохи пізніше.
Угу.
Той, який хочуть легалізувати в Україні. От що це буде?
А, це а, всі канабіноїди, окрім а, Т Г К. А, я, ну, і я, і, і я так гадаю, що в цьому законі е, оцей психоактивний канабіноїд да, буде легалізований для наукових досліджень або для фармакологічних компаній чи медичних компаній, і щоб вони щось робили з ним.
Це він. От Т Г К.
А так людям буде доступно не психоактивні канабіноїди, і, ну, саме головне, який сі бі ді такий є, канабідіол.
Давайте пройдемося по ефектах. Що дає оцей? Він ще в Україні заборонений, а якщо й буде дозволений, то тільки для медичних досліджень.
Ага.
Поки що. Як він діє на організм?
Так. Ну, то, тобто в одному і тому же канабісі є як психоактивні, так і непсихоактивні речовини.
А психоактивні речовини, які, якщо їх багато, вони визивають ейфорію. А, і це і якби, ну, ем, е, якби, як кажуть в народі, кайф, так?
Угу.
І саме це і викликає занепокоєння у суспільства, що люди можуть якби звикнути до цього і не можуть. А з іншого боку, цей, цей заборонений канабіноїд має сильну знеболюючу дію. А він допомагає при таких хворобах, як, скажімо, хвороба Паркінсона, хвороба Альцгеймера, він допомагає при імунних хворобах. А, тобто у нього є свій спектр, але тому, що він психоактивний, він повинен бути під жорстким, жорстким контролем держави.
І про його легалізацію поки не йдеться.
Поки, я так розумію, що для, для, для широкого суспільства ні.
Угу. А цей?
А цей, цей, ми будемо, це не психоактивний, я буду казати сі бі ді, тому що, тому що це самий, це, це такий канабіноїд, він самий там, його більше всього, і люди взагалі використовують його. А він має дуже багато, дуже багато мішеней в організмі і використовується при багатьох захворюваннях. Наприклад, епілепсія, це легальний медичний препарат проти епілепсії. А також його використовують, зараз йдуть клінічні дослідження, його використовують при психічних захворюваннях, таких як біполярний розлад, а, і він показує ем, добрі результати. І, скажімо, це і опіки, це і, це і кістки, це, це багато-багато а, прикладів, де його можна використовувати як допоміжний або як головний агент.
Але відчуття ось це кайфу при, в тому випадку не буде.
Так, воно не дає, ні. Ні, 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 не буде, ні, ні.
Ну, тут треба е, взагалі е, поговорити, як засвоюються ось ці канабіоди, адже в організмі людини діє ціла система ендоканабіноїдна.
Так.
Е, то давайте про неї поговоримо. Що це за система, що вона дає і як взагалі ось ці рецептори працюють?
Ага, ну дивіться, є, е, ну, то, що ми беремо речовину з коноплі, вона, це Т Г К, да? Е, психоактивна, скажімо. А ця речовина, вона просто імітує то, що в нас є. В нас є рецепт, тобто у нас такі чутливі такі о, місця у клітинках, де вони чутливі до цього, до канабіноїдів. І саме активація цих канабіноїдів приводить до м, ефекту. Скажімо, у нас є внутрішні канабіноїди, які ми самі виробляємо, і...
А, тобто у нас е, і без марихуани в нас всередині вже це є.
але вони трошки інші за, за, за формулою. Але вони працюють саме так, як, як, і як той, що заборонений.
Угу.
А, скажімо, це Якось, щоб, щоб, щоб відчути, що, як воно працює, це як от людина довго працювала чи бігла, втомилась і сіла відпочити. І отак от в тіньку чи ще десь, і ось вона відчуває, і от, і це, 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 та, це, це працює канабіноїдна система.
Кайф.
А один із канабіноїдів, який впливає на це, його засновник, Мішулам, такий був вчений, а він назвав його анандамід, що значить безмежне щастя. Тобто ці, тобто воно впливає, і, і це сі бі один рецептор все був. сі бі два рецептор – це рецептор в імунній системі. Ми його не відчуваємо, як воно дійсно на сі бі два, але воно дуже допомагає як протизапальний, як агент, і як, наприклад, для для, для системи травлення, це, це також дуже воно допомагає, і самоактивація цих рецепторів на сі бі два рецепторів. А, ну, ось так і працює. Просто, що ми, цей, ми беремо у рослини цей, цей елемент, якого нам не вистачає, і а, ми його вживаємо. А якщо брати не психоактивні канабіноїди, то вони підвищують концентрацію цих наших внутрішніх е, канабіноїдів, що теж е, якби позитивно впливає на стан.
Тобто тут, якщо би студент медичного вузу здавав екзамен, то ці би значки треба було поміняти місцями. Відчуття щастя, сприйняття болю – це ось цей заборонений, а імунні реакції сповільнює нейрони, те, що нам треба зараз для медицини, для реабілітації вояків, ми ставимо назад.
Угу. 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 Так, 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 так.
Бачите, я екзамен би вже склала.
Так, так, так. Так.